Острозькі первопечатники. Був гарний серпневий день 1581 року. Незважаючи на спеку, ж від ранку перед офіциною, що була власністю князя Константина Острозького, зібралася велика юрба мешканців міста Острога. Всі ждали великої події. У печатні докінчувалась праця над друком славної Острозької Біблії. А прийняти книгу з рук майстра друкарського діла Івана Федоровича мав сам князь Константин. Ім'я його було широко відоме не лише в Острозі й околиці, але по всій українській землі та й усьому тодішньому культурному світі. Пишалися острозькі міщани своїм князем, що заснував їх у місті славну академію і згуртував коло неї значне число вчених. З її мурів ширилось по Україні світло науки. Князь Константин щедрою рукою підтримував різні добрі почини, бо вірив і знав, що культура й наука дадуть українському народові силу встоятися в тяжкій боротьбі за існування. Юрба хвилювалась нетерплячки. Одні прибули, щоб бути свідками великої події, інші зі звичайної цікавості, були й такі, що кривим оком на всю цю справу дивилися. Нечувана річ, що всі ті книги якимись чорнокнижницькими штуками складалися, вигукував до зібраної громади найбільший противник друкарства Данило Голобокий. Я б тих чаклунів на кострі живим огнем спалив, а їх диявольське ремесло на всі вітри розкинув. Недурно Федоровича з Московщини тамошнє духовенство вигнало, юрбу проти нього підбунтувавши. Ні, не дьявольська це вигадка, заговорив з гурту статечний міщанин. Церкві отець проповідник казав, що велику заслугу матиме князь, видавши Біблію. Вона славу Божу між народом поширить, віру скріпить, знання піднесе. Кажуть, що великі гроші коштує це видання, бо за текстом до Біблії князь посилав до Сербії, Болгарії, італійських монастирів та до царгородського патріарха Єремії.
Годі вже нам писальцями книги списувати, озвався молодий спудей Острозької академії. Та ж друкарство вже 130 років тому винайшов німець Іван Гутенберг, і скрізь по світі книги складають. Не бути нам у відсталості від інших народів. Поки юрба гомоніла, в друкарні Івана Федоровича йшла гарячкова праця. Хоч майстер і його помічники одягнені були в святкові одяги свого цеху, вшиті до стану каптани з буфастими рукавами, обтислі панталони бірети, то засукували рукави і пильно працювали. Одні вибирали з кашт букви, щоб доскладати останні сторінки книги, інші зв'язували складені рядки туго шнурком, щоб набрані з трудом літери не розсипалися, ще інші мастили і чорною густою фарбою. А коло преси, що витискала чорні рядки на папір, стояв сам мистець Іван Федорович і крутив корбу, що букви виразно відбивались, щоб рядки не замазувались, а допомагав йому купецький син Гринь, що того з великого ледаща роботящим челядником під рукою майстра зробився. На нього в усьому майстер покладався, любив і довіряв йому вповні, хоч знав, що раніше великим вітрогоном був і за ніяку роботу взятися не хотів. Ти, Гриню, відтиснеш заголовний листок, як князь увійде, а я його вітатиму, сказав Федорович до хлопця. Гриня облився рум'янцем радости, що така велика честь його зустріла. Почувши розмови на вулиці, радий був Федорович, що народ так цікавиться його ділом. А що великий день був сьогодні для нього і радувалось його серце, то відкрив його широко перед своїми челядниками. Через те чорнокнижництво, як то несвідомі люди називають мистецтво наших рук, я мусив тікати з Московщини, де перші книги свої друкував, Бо духівництво, книжники й грамотії московські, зависні, що хліб їм відбираю, який мали з переписування книг, підбунтували проти мене забобонну темну юрбу. Ледве з життям і знаряддям своїм, що дорожче мені над життя, втік я, бо юрба хотіла мене на кострі спалити, і пішов я в світ, вирікшися достатків і вигідного життя. Довго скитався я, аж поки опинився на Україні. Тут і народ свідомий, і князі великодушні, і духовництво світле, вагу друкованого слова для поширення віри і культури розуміють. Забрив я зразу на Білорусь у Заблудів до великого князя Григора Ходкевича і там за Божою його допомогою видав з Петром Мстиславцем в 1569 році книги зовомою Євангелія Учительної. Але на старості літ втратив Ходкевич цікавість до книг і радив мені землю орати та зерно сіяти. Та нелегко було мені ралом і сіянням зерна скорочувати час свого життя. Бо я маю розсівати мистецтво ручного діла, а замість збіжого насіння сіяти духове. Тому поїхав я до богоспасаємого города Львова. Там знайшов я кількох добродіїв, духовних і світських людей, які дали мені допомогу. За ці скромні кошти заснував я друкарню і видав апостола, та попав у довги і мусив заставити свою офіцину жидові за 411 золотих. А крім того, заставив я й діло своїх рук 140 готових книг. Важко зітхнув Федорович. Пильно слухали його челядники, а Гринь так і застиг на середині робітні з приготованою до відбитки сторінкою. Поспішай, Гриню, гукнув на нього, ніби сердито Федорович, але насправді радий був, що своїм оповіданням так захопив хлопця. Поспішай, а то розказувати перестану.
Розказуйте, розказуйте, майстре, далі, просили челядники, а засоромлений Гринь кинувся до своєї роботи. Зі Львова прибув я у березні 1575 року до Острога і тут знайшов притулок і опіку мецената князя Константина. Велика це людина, розуміє силу і вагу шкільництва та друкованого слова. Його коштами саме побачить сьогодні світло денне. Князь іде, князь іде, загомоніло на дворі. Федорович перервав оповідання, докладав мерщій останні букви, поправив одежу, ушикував до лаву помічників, тільки Гринь остався на місці. Оперши руки на шрубу витискальної машини, щоб наданий майстром знак відбити за головний лист. Розхилилися широко двері офіцини, і у залю увійшов князь Константин. Були з ним духовні й світські достойники, а поміж ними учені і письменники Острозького гуртка, Герасим Смотрицький, Христофор Бронський, Дам'ян Наливайко, клерик Острозький та інші. Низько поклонився князеві і його почотові Федорович, а з ним у поклоні похилились і усі його помічники. Заскрипіла шруба, Гринь тугими й вправними руками перекрутив її зручно, видобув з-під преси відбитий чисто лист і непомітно подав його майстрові. Вітай, мій добродію ктиторе української культури, промовив Федорович. Прийми від нас, первопечатників і служителів друкарської штуки, цей овоч трирічної праці рук наших, і подав князеві книгу. Князь привітно всміхнувся. Велике діло довершив ти, майстре, з людьми своїми. Хай ця книга служить спасінню душ людських, поправі моральності і обичаїв, навчанню мудрости нашого народу, хай стане йому зброєю в обороні від ворогів, що напосілися знищити його.
І схилив голову князь Константин над заголовним листом книги, на якому з одного боку був напис «Біблія сиріч книги Ветхого і Нового Завіта». З другого боку був зображений герб князів Острозьких із віршами в честь князя Константина, а далі передмова князя і Герасима Смотрицького про вагу і користь святого письма. А листи з незасохлою ще друкарською фарбою пахли, як пахне свіжий хліб, витягнений з гарячої печі. Цей запах розуміють тільки любителі друкованого слова, а таким був князь Константин.